Та нічого страшного.
А ми що, розглядаємо проект зміни розподілу коштів?
Прошу?
Прошу.
Я кажу, ми за його голосуємо цей проект чи просто беремо до уваги? Не знаю.
Не залежить, ви на фракції собі там щось придумаєте, як то має бути.
Це ж не профільне питання, мені
Я кажу, тут на комісії.
Якщо це так можливо.
здається, що просто.
Я думаю, там дуже профільне питання.
Коли можна починати?
Коли вже у вас вже але ще не бачу, зараз секунду. Вже включилася міська рада зображенням, ще пару секунд і вже ви.
Але воно онлайні не йде, правда, Любомир?
Повністю.
Іде?
Прошу, вже є.
Йде в онлайні?
Все, ви вже в ефірі.
Іде в онлайні вже, правда?
Воно на Ютубі дуже нема в прямому ефірі.
Мусить бути, я всі бачу.
Шановні колеги, доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. У нас до порядку денного ще є додаткове одне питання про внесення змін до ухвали міської ради від 02.03.23 номер 2979 про затвердження додаткового переліку підприємств, установ, організацій, які надають соціально важливі послуги населенню. Ставлю порядок денний на голосування, і ми будемо змінювати трішки розгляд порядку денного, оскільки у нас по додатковому і по першому нема доповідача, переносимо це.
Ні, є вже доповідач.
Є вже доповідач.
Є, я перепрошую, бо він на іншій комісії був.
А, є, так? Є.
Доброго дня.
Добре, сідайте тоді.
Це по бюджету розвитку.
Я голосую тоді, ставлю на голосування порядок денний з додатковим питанням. Хто за, дякую, рішення прийнято.
У нас тут, що стосується комісії, є одна зміна, це по охороні історичного середовища. Вони роблять перекидку, там сума невелика, 100 з чимось тисяч, на завершення робіт по огорожі на Коперника біля палацу Потоцьких.
Угу. А чому взагалі така мала цифра на управління історичного середовища? Там же стільки зараз будинків потрапили під обстріл.
Це буде окремо, це будуть кошти резервного фонду, і вони будуть окремо розподілятися.
Окрема ухвала, так?
Тобто вони в бюджеті розвитку їх цього року не буде.
Добре.
Так.
Тоді ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Просто перевізовували, коректно.
Угу. Але ви дайте ухвалу.
Таке.
Пішли далі.
А то що ми лише не візьмемо.
Ні, та то нічого не.
Присідайте.
Добрий день ще раз. Пропоную вашій увазі програму ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у Львівській міській територіальній громаді, спричиненої збройної агресії Російської Федерації 4 вересня 2024 року.
Зробили ту програму, аналогічну той, яка була попередня по попередніх прильотах. Ми її допрацювали, є деякі окремі додані пункти в частині відходів руйнувань, відходами руйнування. Згідно постанови буде займатися департамент управлінням і координацією, департамент житлового господарства та інфраструктури, а саме вже вивезенням, навантаженням і далі управління тима відходами буде здійснювати Львів спецкомунтранс, комунальне підприємство.
Угу.
По всіх допомогах ми визначаємо, що їх розмір і порядок затверджує виконавчий комітет. Комісія фінансів планування бюджету дала свої зауваження щодо погодження з ними. І крім того, в цій програмі в нас є пропозиції юридичного департаменту. Я вам надам, що стосується. І попередні комісії, власне, голосували з цими пропозиціями юридичного департаменту. Тобто ця ухвала буде передбачати заключення багатосторонніх угод з інвесторами, благодійними організаціями, державними, недержавними.
Забереш тут. Всі віддам Тарасу.
І одною зі сторін може виступати Львівська міська рада в особі першого заступника.
Це ж ваша фотографія. А де мені
Ну, зрозуміло.
Якщо це не замовник і не виконавець.
Це ваше.
Чи в якійсь тут в цій програмі щось є конкретизовано по пам'яткам? Чи воно все узагальнено?
Тут тільки роботи зазначені, які будуть проводитись, а потім виконавця і, відповідно, об'єкти, на яких виконавці будуть проводити робіт, будуть визначати окремо рішення виконкому. Тому що зараз, на жаль, ще не визначення повністю по будинках і виконавці, ми чекаємо інвесторів, які будуть під'їжджати, і розуміти, який будинок вони можуть.
А як виконавці там працюють? По прямим угодам?
Будуть працювати згідно чинного законодавства по договорах заключених.
Ну це не буде йти через систему Прозоро, це буде пряма угода через?
Ну, якщо це дозволяє, то буде через систему Прозоро. Точніше, якщо дозволяє заключати там та сума, то будуть, напевно, прямо заключати.
Угу. Угу.
Там буде розподіл по районних адміністраціях, по виконавчих органах, напевно, бюро спадщини буде залучатися, інші якісь виконавці. Якщо інвестор готовий буде фінансувати і має, наприклад, там свою якусь підрядну організацію, яка може виконувати певні роботи.
Добре.
Отаким чином.
Інвесторів, на щастя, є поки що,
Небагато, але вже є.
але є. Це саме головне, що є тенденція до участі.
Так, це вже приємно. Плюс виплачувати матеріальну допомогу на відселення. Розмір ми лишаємо той самий, але будемо окремо погоджувати з комісією планування бюджету. Тобто 10 за однокімнатну, 12 за двокімнатну і 15 за трьохкімнатну квартиру.
Добре. Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
З правками і пропозиціями юридичного департаменту.
Угу.
Ми не заперечуємо всіх тих пропозицій, які були надані сьогодні.
Дякую.
Угу. Все, дякую.
Дякую.
Щасливо. До побачення. Йдемо далі.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень Жовківська, 18. Є звернення управління з питань цивільного захисту та територіальної оборони. Нежитлове приміщення 41,9 квадрата, Жовківська, 18 для органу місцевого самоврядування.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу надання в оренду нежитлових приміщень Пасічна, 75. Є звернення комунальної установи «Простір можливостей Святого Антонія». Це установа, яка займається дітками з обмеженими можливостями. Йдеться про приміщення 99,6 квадратів на Пасічній.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди частини нежитлового приміщення Ужгородська, 1, 1 квадратний метр, кавовий апарат.
Це лікарня.
Кавовий апарат. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Все?
За 1 квадратний метр купа роботи.
Дякую, рішення прийнято.
Про додаткові умови оренди частини нежитлових приміщень Чупринки 85, 19,8, приміщення райадміністрації, кав'ярня. 5 років. Без права передачі в оренду.
Угу.
Є візуалізація.
Угу. Ти бачите.
А де це приміщення?
Це в адміністрації.
Ні, а де на якому поверсі?
Адміністрація. У холі або між другим і третім.
Так?
Ставимо на голосування. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Ну,
Дякую, рішення прийнято.
Про додаткові умови оренди нежитлових приміщень на вулиці Академіка Кравчука, 8. Звернення громадської організації Об'єднаної організації побратимів по зброї. Для оголошення аукціону «Прозоро» пропонуємо визначити додатковими умовами цільове призначення для розміщення неприбуткової організації, яка проводить діяльність в сфері надання волонтерської допомоги Збройним силам України або надання соціальної допомоги ветеранам війни.
Угу.
А де це є, коротше?
Де це Кравчука 8?
Де це вулиця?
В центральній частині.
М?
Десь в центральній частині, не знаю.
Не в централі.
Не в центральній?
Де в централі?
Не знаю.
А де реально?
Не знаю. Зараз подивимося.
Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Цікаво, де вони знаходяться там щось.
Зараз подивимося.
Я щось я не пам'ятаю.
Миколайчука.
Миколайчука знаємо.
Миколайчука всі знають.
Всі знають.
Кажіть по Миколайчука. Це ця лікарня, це зверху кафе, що вони хочуть зробити.
Ззаду Костя Левицького, так воно між будинками.
Угу.
Ззаді, позаду Костя Левицького, бокова Пекарської.
Бокова Пекарської. Так.
Десь.
Недалеко від медуніверситету.
Ого.
Це на другому поверсі тут над входом хочуть кафе.
Це те, що минулий раз зупинили на сесії.
Вони зупинили, ні.
Ну, не а, це інше.
Це інша історія. Миколайчука просто багато історій.
Ага.
Додаткові умови Миколайчука 9, ми вже таку ухвалу голосували. Але там термін для реалізації цього проєкту стає 5 років. Лікарня оцінила, що за 5 років цей проєкт не буде окупний, так як він дуже багато потребує вкладення коштів, тому вони запропонували 10 років.
Не окупиться.
Тому ми голосуємо ухвалу ще раз.
А воно буде на таку площу, так?
Так, там 600 метрів.
Окей.
Тому це дуже дороговартісний проєкт, і вони визначили умовами оренду 10 років. Ну, там треба вкласти дуже багато грошей, бо там просто звичайний дах, на якому треба спорудити конструкцію і укріпити дах.
А вікна, які цікаво, закриваються, це як закривається які кабінети?
Шклом.
Ні, кабінети.
Скло.
От бачиш, за шклом тут кабінети.
А, які там. Там може бути коридор.
А там хол.
Там може бути
Ні-ні.
Там хол.
коридор.
А, це хол.
Там може бути коридор
Так, це хол.
Це хол.
або хол. Ну, але що такий великий, така велика, ні, така велика, це хол знизу, але мається на увазі, Сергій питається світло.
Це вхід в хол. Так. Ні, хол там, де швидкі колись заїжджали,
Ні-ні, на цьому поверсі теж є.
Отут на цьому поверсі, коли закривається оцім кафе, тобто там же ж є вікна цілого поверху.
знизу, а
Ну там може бути коридор.
там коридор, і там, де аптеки, от там, де фоє, це от воно паралельно буде з тим.
Угу. Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Що лікарня хоче?
Дякую, рішення прийнято. Раз лікарня каже, що це треба для людей.
Ну, якщо знайдеться такий орендар, ну, то кладе гроші.
Угу.
Наступний проект ухвали. Додаткові умови оренди нежитлових приміщень на Бродського 23. Додаткові умови оренди – це кав'ярня, 5 років, 21,8 квадратів. Хірургічний корпус, перший поверх.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Візуалізація така просто.
Угу.
Угу. Та є площа, хай відкривають. Люди деколи бігають по магазинах і
Ну, на попередню сесію, пам'ятаєте, скільки ми банкоматів, кавоматів, ксероматів наголосували?
Угу.
Вони всі стопоряться. Там заходить багато учасників, виходить космічна ціна, і люди відмовляються, ми оголошуємо вже по третьому колу, по четвертому колу.
Угу.
Просто зривають аукціон.
Угу.
Далі.
Наступний проект ухвали про внесення змін до договору оренди Навроцького 23. Йдеться про заміну приміщень.
Заміна.
Навроцького 23 ТЗОВ «Декада» має діючий договір до 25-го року. Ті площі потрібні лікарні для кабінету енерготерапії, тому вони за згодою декади пропонують замінити ці приміщення до кінця дії договору на приміщення на Шевченка 358Б.
Ми були там, спілкувалися з персоналом, з керівником, вони не заперечують про перенесення туди цієї аптеки. Тому ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Так, наступний проект ухвали продаж Огієнка 14, 10 квадратів, приміщення вільне.
Супер. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали продаж Білозіра 5, є орендар, який звернувся про те, що хоче купити це приміщення з аукціону.
Треба допомагати викупляти людям. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали Зернова 1, також є орендар, який взяв приміщення на аукціоні, тепер хоче купити з аукціону.
Да, там буде в нього конкурентів багато.
Ну там на оренду було досить.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Хоча там будинок такий, ну, розвалюється. Але місце.
Ну, там колись було прохідне місце, коли була кінцева 13, а тепер то вже не дуже.
Угу.
Наступний проект ухвали про заходи підтримки аптек, які виготовляють ліки за рецептами. Що йдеться? Йдеться
Ми знаємо, про що йдеться.
про аптеки, які виготовляють ліки.
<laughs>
Станом на сьогодні їх у Львові залишилось 6. Вони мають досить велику непосильну орендну плату, тому пропонуємо внести зміни до ухвали про воєнний стан і встановити їм коефіцієнт 25% від орендної плати на час дії воєнного стану.
Це насправді дуже давня історія. Вони одні з тих, хто взяли на аукціоні, і тому в них така ціна висока, нам треба їм допомагати.
Так.
І в нас там була узгоджена позиція разом з медичною комісією щодо...
Вони свої зауваження викладуть на...
Я б навіть сказав, це не зауваження, це є пропозиція. Там текст цієї пропозиції, він є узгоджений, тому Я ставлю на голосування, теж підтримуючи цю ухвалу із цією нашою спільною пропозицією з медичної комісії, яку вони додали до даної ухвали про списання заборгованості, тому що вони просто ледве виживають.
Угу.
Якщо ми зараз їм плече не підставимо, а це одна з тих аптек, яка
Ну, їм просто доведеться закритися.
підприємство просто втратить ліцензію, вони закриються, будуть в боргах і все. Тому їм треба плече підставляти. І оця наша спільна пропозиція щодо списання додатково всіх там заборгованостей, це якби, ну, хороша річ. Будемо надіятися, що в сесійній залі її підтримають. Тому ставлю на голосування даний проект ухвали з спільними пропозиціями разом з медичною комісією щодо даного підприємства. Хто за?
Дякую.
Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради за номером 3901 від 28 вересня 2023 року. Пропонуємо виключити з переліку про заборону адреси Грицая 12, князя Романа 6 і Чернігівська 19, так як ці підвальні приміщення не є укриттями, мешканці тих будинків мають де укриватись.
Угу.
У нас є листи від адміністрації, від надзвичайників, що вони не є на укриттями, а натомість довключити Огіркову 2, яка справді слугує укриттям, і Шумляцьких 11.
Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали, вкотре вносимо зміни в ухвалу 3885 28 вересня 2023 року. Технічна ухвала, до попередньої додаємо лише слово «місто Львів».
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Так, що у нас наступне? Звернення, так?
Так.
Пропонуємо надати погодження для продовження договору без проведення аукціону творчій працівниці Нишенко Ольгі Олександрівні. Вона має членський квиток спілки дизайнерів України і диплом Львівського державного інституту прикладного декоративного мистецтва.
Угу. Ставлю на голосування дане звернення управління. Хто за?
Снопківська 42, 32.
Дякую, рішення прийнято.
І додатково.
Ну, де доповідач?
Прошу. Доповідач буду я по додатковому. Про внесення змін до ухвали міської ради за номером 2979 від 2 березня 2023 року про затвердження додаткового переліку підприємств, установ, організацій, які надають соціально важливі послуги населенню. У нас є звернення від ТЗОВ «Ринок Привокзальний», яке просить включити їх в перелік соціально важливих.
Після установ організацій, тому вони як на підтвердження надали нам розпорядження начальника Львівської обласної адміністрації про те, що їх визнали критичним підприємством. Вони надали нам меморандум, підписаний між Привокзальним і Франківською адміністрацією, де вони визначені підприємством, які в разі критичної ситуації будуть на своїх складах чи на території зберігати продукти харчування там в конкретно відведених місцях, які будуть в разі критичної чи надзвичайної ситуації використовуватися, потім будуть роздані населенню. І вони кажуть, що вони несуть ну, велике соціальне навантаження, ну, плюс там багато працівників, які підприємців, які працюють і отримують у свої сім'ї за рахунок того, що торгують на ринку.
А інші ринки стратегічно важливі?
Ну,
Ну, в комунальній власності зараз є лише Шепараківський ринок і Стрийський.
Стрийський.
А вони включені до переліку?
Не було від них звернень, щоб їх включити до переліку.
А який наслідок, от, наприклад, якщо мова йде про те, що вони соціально важливі, ну для цього є наша ОВА, яка вже їх визнала, так?
Включені.
У них критичними визнані.
Ну, я розумію, критичними, так?
Критичними підприємствами, так.
А які от наслідки зараз, якщо ми голосуємо за дану ухвалу?
В подальшому,
От вони стають соціально важливі. Які для них наслідки, окрім от назви цієї?
згідно ухвали 591, вони отримають можливість бути продовжені без аукціону.
Чи чого?
Тобто продовження оренди?
Ну, продовження договору оренди без аукціону.
Мгм. Ну, я стосовно цього висловлю свою думку, оскільки я в минулій каденції був головою комісії, де десятки, сотні підприємців були за ту ідею, яка була викладена в рішення цієї комісії. На превеликий жаль, ну, міська рада не виконала рішення цієї комісії, де ми всі спільно разом із підприємцями і з працівниками міської ради, і депутатським корпусом прийняли рішення, як місто мало би рухатися на користь не одного підприємства, а тих підприємців, які є на цій території.
Угу.
Тому що якщо сьогодні говорити, що сам ринок може виконувати функцію складських приміщень і всього іншого, ну, напевно, це не так, тому що на цій території є дуже-дуже багато підприємців, які мають приватну власність.
Так.
І тому, якщо мова йде про визнання соціально важливим ринком, то, напевно, треба було б визнавати всіх тих підприємців, які знаходяться на території цього ринку. Тому що вони так само несуть це навантаження, яке, як декларує ринок, теж несе. Та? Вони продають продукти, зберігають ці продукти, допомагають і таке інше. Тому ну, моя позиція яка, що звичайно, що в сесійній залі, напевно, депутатський корпус мав би визначитися з даною ухвалою, але я особисто буду утримуватися від неї, оскільки була комісія, було прийнято рішення, Львівська міська рада не виконала цього рішення, тобто вона не виконала тієї волі тих підприємців, які там знаходилися на цьому ринку.
Угу.
Тому я ставлю на голосування даний проект ухвали і методом голосування будемо визначатися. Тому хто за? Ніхто. Хто проти? Ніхто. Хто утримався?
На розгляд ради.
Ну, добре. На розгляд ради. Утримався.
Давайте на розгляд ради.
Рішення не прийнято.
Давайте на розгляд ради.
Ну, я ставив на голосування на розгляд ради. Тому
Ну, для мене дивно, що якісь такі типові міри. Тобто, якщо вже брати всі ринки, то давайте візьмемо всі ринки, проаналізуємо, хто має дійсно більш стратегічне якби, значення, і тоді визначаємо, кому надати оце якби, як право називатися соціальним важливим підприємством.
Давайте на розгляд ради.
Бо тут
я ще раз можу ще раз пройтися по моїм пропозиціям, які я пропоную до голосування. Якщо Іра хоче. Бо я тільки що все озвучив. Хто за?
Ніхто.
Хто проти? Хто на розгляд ради? Хто утримався?
Один утримався.
Один утримався. Один не голосував.
А пані Ірина була за?
Не голосувала за.
ні, не голосувала.
Взагалі.
Тому рішення не прийнято.
Все, рішення не прийнято.
В принципі, все, так?
Так, вирішуйте.
Все, ми роботу закінчили.
Все, на час.
Все, дякую всім.
Зараз тихо. Так, все просто.
Зараз підемо ухвалу.